Не змінюємо традиції, їдемо на фронт. Завершилась пленарний тиждень. Разом з командою знову їдемо до наших захисників, до наших вже друзів. Веземо мавіки, екофло, форму, генератори, плитоноски, все те, що сьогодні конче необхідно нашим захисникам. Сьогодні особливо важко на Харківському напрямку, але не менш важко на Запорізькому, Донецькому, Куп'янському напрямках. І в першу чергу не вистачає дронів. Про це говорять всі, говорять протягом 2 років. Я не знаю, на якому фронті воює так звана армія дронів у нашої влади, але на реальному фронті, де боронять нашу батьківщину, наша з вами армія, їх точно не вистачає. Не вистачає катастрофічно. На пленарному тижні минулому нарешті була створена ТСК, ми її ініціювали вже давно. Правда, вона об'єднана, буде працювати, а може так і найкраще, вирішувати питання і знаходити відповіді, куди поділися гроші на армію дронів, так звану армію дронів, куди поділися гроші на фортифікації, чому їх немає, і не лише на Харківському напрямку. І дякую нашій команді «Розумні політики», всім іншим народним депутатам, які дотисли владу і все ж таки створили таку важливу ТСК. Будемо давати відповіді на ці непрості запитання, знаходити тих, хто вкрав ці кошти, і виводити їх на чисту воду, для того, щоб ні в кого більше не було бажання заробляти, в лапках заробляти з українського бюджету, заробляти на крові наших патріотів, нашої армії і нашого народу. Тому слава ЗСУ, слава українському народу, слава нашій батьківщині. Разом переможемо.